Леонід Полтава, справжнє прізвище Пархомович, один із багатьох українських письменників в еміграції, потрапив до Німеччини як остарбайтер та не повернувся на батьківщину через загрозу переслідувань більшовиками і тепер незаслужено забутий нащадками.
Він видав 9 збірок прози, 9 збірок поезії, багато дитячих книжок, скажімо, його казка «Слоник мандрує по Африці», вона і сьогодні подобається дітям.
Про нього відомо не дуже багато, не в останню чергу через те, що і сам поет приховував факти своєї біографії, боячись помсти КДБ. В еміграції він разом із Леонідом Лиманом стояв біля витоків Української спілки письменників у Німеччині «МУР», що означало «Мистецький український рух». Микола Кульчинський вперше прочитав про Леоніда Полтаву у праці відомого полтавського літературознавця Петра Ротача «Розвіяні по чужині», а згодом у Михайла Слабошпицького у збірці «25 поетів української еміграції».
А книжку цю я знайшов в Києво-Могилянській академії в бібліотеці імені Антоновичів. Там в них був один примірник, вони дозволили мені зняти копію, і от сьогодні ми її з часом видали.
Перша книга Леоніда Полтави побачила світ у Мюнхені у 1956-му. Назва «Енеїда модерна» не просто так, адже поет прагнув зберегти як гекзаметричний розмір строфи, так і сатиричний стиль Котляревського. Фабула ж геть інша. За легендою, чернець Києво-Печерської лаври Григорій що 300 літ оживає, аби дописати почату колись ікону Божої Матері.
От він оживає у 1930 році, бачить, що картини немає, що все змінилося, і мандрує по Україні, шукаючи свою ікону Божої Матері. І нарешті її знаходить, але він, ця фабула дає змогу описати ті страхіття, в яких перебував український народ під час російської комуністичної окупації.
У презентації також взяли участь полтавські поетеси Анна Ютченко і Ксенія Янко, які читали свої вірші, а ще гурт «Трансформер».